Шановні друзі нашої бібліотеки, поспішаю сповістити вас про нові книжкові надходження до фонду бібліотеки імені Олени Теліги. Сьогодні я познайомлю вас з мега популярним письменником сучасності. Що може потішити бібліотекаря, який знаходиться в громадському транспорті? Звичайно, пасажир з книжкою в руках. Останнім часом я почала придивлятися, що ж пасажири читають. І виявляється, це Іларіон Павлюк. От і сповіщаємо, що ми отримали дві книги цього талановитого письменника. Іларіон Павлюк – журналіст і теледокументаліст, автор низки гучних документальних стрічок. Перша книга «Білий попіл». Надзвичайно цікавий, атмосферний та водночас динамічний трилер у стилі нуар. У ньому повно загадок, що їх до останнього кортить розкрити. І згідно з законами жанру, найменша деталь свого часу неодмінно отримає блискавичне пояснення. Але особливість роману в тому, що кожна таємниця врешті-решт матиме не одне, а відразу два трактування – логічне і містичне. Тому, залежно від світу сприйняття читача, роман стає чи то детективним трилером, чи то містичним. А втім, саме про це і хочеться поміркувати наприкінці книжки. Отже, Іларіон Павлюк «Білий попіл». Друга книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Київського кримінального психолога Андрія Гайстера відправляють у богом забуте селище. Зимової ночі там зникла маленька дівчинка. А ще там водиться звір, серійний маніяк, убивств якого тамтешні мешканці воліють не помічати. Андрій вірить, що загублена дівчинка, попри все жива, і він її знайде. Але нікому, крім нього, це не потрібно.
Я бачу, вас цікавить пітьма, історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою і ціну, яку ми готові заплатити за буття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту дорожчу за спокій. А ще я хочу вам представити ще одного мегапопулярного сучасного українського письменника Андрія Сем'янківа. Лікар за фахом, він пише медичні трилери, і в нього це виходить дуже класно. «Танці з кістками» – так називається книга, якою поповнився фонд бібліотеки імені Олени Теліги. Проста на перший погляд історія про патологоанатома невдаху. Северина не цінують на роботі і мало йому платять. З особистим життям чоловіка відбувається щось незрозуміле, самооцінка на нулі. Тож, перебуваючи майже на нулі, він хапається за будь-яку можливість підзаробити. Ну так, не зовсім легально. Так, навряд чи можна чекати чогось доброго від трансплантації органів, але так спокусливо нарешті влаштувати собі забезпечене життя. Крок за кроком, рішення за рішенням, патологоанатом змінюється, трансформується. Скоївши один злочин, він набагато легше вчиняє інший, а за ним іще один. Те, що вчора Северин вважав неприпустимим, стає нормою життя. Та й взагалі виникає питання, чи здатен він тепер зупинитися і як далеко може зайти? Вибір у вас є завжди. Запитайте себе, чи він того вартий? Андрій Сем'янків. «Танці з кістками». Отже, чекаємо вас в нашій бібліотеці за мега цікавими, популярними романами.